Який стаж не зараховується до страхового стажу, який надає право людині на призначення пенсії? До цього стажу не зараховується період, коли людина працювала неофіційно, за неї не сплачувалися страхові внески, а тому цей період не зараховується до страхового стажу. До страхового стажу також не зараховується період, коли людина працювала, а за неї роботодавець не сплачував страхові внески. Також до страхового стажу не зараховується період навчання людини у училищах, у вищих навчальних закладах за денною формою навчання, починаючи з першого січня дві тисячі четвертого року. Але це за тієї умови, що якщо людина вона сплачує за себе страхові внески, то цей період буде зараховуватися також до страхового стажу, починаючи з першого січня дві тисячі четвертого року. Це тільки за тієї умови, що людина сплачувала за себе страхові внески. Також до страхового стажу не зараховується а період роботи людини за цивільно-правовим договором до дві тисячі шістнадцятого року. Тому що, починаючи з дві тисячі шістнадцятого року, людина, яка працює за цивільно-правовим договором, за неї сплачуються страхові внески. До цього періоду за людину страхові внески не сплачувалися. Також до страхового стажу не зараховуються періоди, коли людина працювала за кордоном у тих державах, в яких з Україною не укладено міжнародні договори, які надають право людині враховування цього стажу для призначення пенсії. Також не враховуються ті періоди, коли були допущені помилки в трудовій книжці, в записах трудової книжки. Якщо людина дійсно не підтвердить цей запис відповідною довідкою з місця роботи, а якщо цього підприємства вже немає, то з архівної установи або ж з підприємства правонаступника. Також не зараховуються ті періоди, коли людині там, може, не випадково десь не вносили якийсь запис до трудової книжки. Ці періоди також не враховуються, але можуть бути враховані тільки за цією умовою, якщо людина надасть відповідну підтверджуючу довідку. Пишіть свої запитання, ставте лайки, не забувайте підписуватися.